Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Fiat e-500. Це у нас електромобіль з запасом ходу орієнтовно 260 км. Батарея 42 кВт, це у них найбільші батареї, тому що є і менші, і менші варіанти. Загалом дуже цікавий автомобільчик з дуже гарною динамікою. 0-100 в нього 9 секунд. І по місту він реальних виїжджає 260 км. Хоча заявлено суттєво більше. Заявлено в нього там 320, по-моєму. Але реальні цифри десь 260 проїжджає. Автомобільчик 2023 року. Пробігу всього-навсього 25 тисяч кілометрів. Офігенний компактний автомобільчик для міста просто бомба. Хороша шумоізоляція, цікава м'ягенька підвіска і класна комплектація. Єдине, чого не вистачає до самої максимальної комплектації, це, напевно, ближнього світла. Тут галогенки стоять. А так є і сліпі зони, є безключовий доступ, парктронічки передні, задні, навіть бокові парктроніки є. Хоч і така машинка маленька, але у нас хлопці, такі немаленькі хлопці, колеги, загружались в п'ятером. Тобто з ростом 190 плюс і вагою понад 90 кг залазять без питань. Ще одне хочу зауважити, дуже крута камера заднього руху, дуже класна якість. Зараз навіть в дощ камера трошки, можливо, заляпана, але якість просто 10 з 10. Цікавий дизайн, такий маленький компактний автомобільчик. Можна паркуватись навіть там поперек. В парковці, от зараз у нас місця по майданчику мало, виставили навіть по центральному ряду машинки. На цьому фіатіку можна без питань на швидкості пролітати, зазори величезні. SOH, до речі, 97%. Фактично новий автомобіль. Електросклопідіймачі, двері відкриваються з кнопочки, але вдруг там кнопка зламала, чи сів акумулятор, ще щось є фізичне. Ось таке от. Є підігрівчики сидінь, електроручник, багатофункціональна мультимедіа. Дивіться камеру. До речі, камера. Дивіться, яка якість. Можливо, відео не передасть, але якість офігенська. Направляється, в яку сторону ви будете паркуватись. Що ж у нас тут? Клімат, контроль, датчики дощу, датчики світла. Під кермом у нас цікаві кнопочки. Ось тут от кнопочки по магнітолі, перемикання саме на кермі. Не так, як в Реношки, там, де у вас тут окремо йде така приблуда, якою ви переключаєте, тут саме воно на кермі. Підігрівчики сидінь ось у нас. Загалом дуже цікаве авто. Дверь така величезна, величезна дверка. Ззаду, що там у нас по місцю ззаду? Ну, ззаду двоє поміщаються взагалі отлично.
Так, зарядочка оригінальна, подовжувач, все є. Плюс тут у нас, що тут у нас таке? Клей, компресор, новесеньке, все новеньке, дивіться. Аптечка, все укомплектовано. Полиця на місці. Багажник не зашорганий, там майже нове авто, що тут казати. 25 тисяч пробігу. По портам зарядки, до речі. Type 2, звичайні європейські стандарти. Type 2 підтримує три фази і CCS для швидкісної зарядки. Кнопочки у нас тут сенсорні, нажимаємо, також є безключовий доступ. Сказав, не сказав, в дзеркалах ще є датчики сліпих зон. Ісофікси спереду, ісофікси ззаду. Кріплення, під дитяче крісло кріплення. Кнопки у нас ось тут Drive, Rear, нейтральна, паркінг. Ну і все основна все функціонал весь це в мультимедії. Цікава накладочка в кольорі кузова. Ось такий от у нас автомобільчик. Що ж, треба, якщо вам потрібно більше інформації по ньому, краще всього приїхати до нас і покататись, пощупати його вживу. Загалом ми таких автомобілів вже, напевно, до 10 продали їх. Деякі навіть в Вінниці катаються, деякі роз'їхались по Україні. Так що, якщо зацікавив, приїжджайте, дивіться, забирайте. Перший рейс, автомобільчик, до речі, до нас приїхав з Франції. Ось у нас під низом французькі номера. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація в цьому році, по крайній мірі, буде коштувати вам там експертиза гривень 700, орієнтовно гривень 800, номера і техпаспорт. Все, більше витрат не буде. Година часу, договір виписуємо і полетіли ставити на облік. Якщо потрібна доставка в ваше місто, без питань, звертайтеся. Якщо потрібно в кредит, теж співпрацюємо з банками, з лізинговими компаніями, так що можна все організувати. Доставочки на сьогоднішній день, скажімо так, наприклад, у нас сьогодні ввечері Кона виїжджає в Дніпро. Так що в місяць у нас з десяток автомобілів точно йдуть з доставкою по містам, тому що на сьогоднішній день не всі люди хочуть їздити між міст. І деякі люди просто бояться, там купують електромобіль, актуальна тема на сьогодні, але не хочуть переїжджати між містами, заряджатись, там, тому доставочку можемо організувати без питань. Наприклад, сьогодні Кона буде їхати в Дніпро, аж це у нас Около 700-800 кілометрів, і він буде їхати своїм ходом, щоб ви собі розуміли. Так що цього красення теж можна привезти в любе місто по Україні. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Більше автомобільчиків можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання от внизу. Номер телефону мій також внизу, або на сайті можете дзвонити за робочим телефоном. Тільки враховуйте, що він актуальний до 6 години, потім не дозвонитесь. Також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання внизу. Щосереди оновлення, щоп'ятниці стараємось робити Чорну п'ятницю, давати приємні знижки. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.